У Косові пройшов традиційний фестиваль автентичного одягу та декоративно-ужиткового мистецтва «Лудинє». Другий фестивальний день відкрився у Музеї народної творчості Михайла Струтинського обрядом гаївок з села Бані Березів Косівського району. Також усі охочі могли навчитися у косівських господинь виготовляти знаменитих сирних коників, традиційну їстівну іграшку-сувенір – один із символів Гуцульщини. А Музей народної творчості Михайла Струтинського, який славиться величезною колекцією народних костюмів з усієї України, зразків української вишивки та весільних головних уборів, цього разу здивував косівчан та учасників фестивалю незвичайним показом. Це два народні костюми, проте не українські, а баварський та краківський. Традиційний жіночий одяг, реконструйований працівниками музею, дав початок новій колекції – вбрання народів, які за різних обставин у той чи інший час перебували на території України та взаємодіяли з українцями, говорить завідувач музею народної творчості Михайла Струтинського Романа Струтинська.
У мене прийшла ідея, що я зроблю костюми тих людей, які були на Україні і які нас, може, любили або не любили, але наш український народ з ним жив. І показати, розумієте, що влилося в українське мистецтво від інших людей. І що ці інші люди взяли від українського народу. І я тому пішла на цей шлях. Найближче до нас Польща, і тому я взялася за поляків.
А Музей народного мистецтва та побуту Гуцульщини запросив гостей фестивалю на відкриття унікальної виставки світлин Параски Плитки «Горицвіт». Уродженка села Бистрець Верховинського району Параска Плитка Горицвіт, знаменита як народна художниця, письменниця, фольклористка, народний філософ, виявилася ще й талановитим фотографом. Фотоплівки, на яких мистецьке око Параски протягом 40 років фіксувало миті з гуцульського життя, природи та побуту, випадково віднайшли під ліжком мисткині. Представлені на виставці світлини лише невелика частина опрацьованого доробку Параски Плитки «Горицвіт». Активісти, які врятували фотоархів, продовжують працювати над тим, аби показати світу увесь фотолітопис гуцульської знаменитості, говорить завідувач Музею народного мистецтва та побуту Гуцульщини Вікторія Яремен.
Навіть цієї виставки, можливо, взагалі не існувало би, якби абсолютно випадково один з тих молодих людей, він професійний оператор і фотограф, звернув увагу, що десь там під ліжком стояла коробка з негативами. От, і поцікавився, що це таке. І коли ось ці молоді люди передивилися плівки, виявилося, що там просто геніальні знімки, і вони попросили дозволу у Криворівнянської громади оцифрувати Цей весь фотоматеріал. І в результаті довгої роботи, ця робота наразі навіть ще не закінчена, виявилося, що цей фотоархів налічує близько 4 тисяч знімків.
За словами організаторів, фестиваль «Лудинє» має на меті привернути увагу до народного мистецтва та промислів, підвищити туристичну привабливість Гуцульщини, розвивати рідний регіон і довести, що Косівщина – справжній центр етномоди.